Єдина сила від Карпат і до Кавказу, яка може щось зробити для України, це Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Я дуже радий, що ми сьогодні зібралися тут цим товариством, що «Свобода» сьогодні нас тут всіх зібрала. Я хотів би запросити до слова голову Київської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Андрія Іллєнка.
Слава Україні! Шановні друзі, дійсно, роман «Чорний ворон», який написав Василь Шкляр, це роман, який здійснив переворот в новітній українській літературі. Чому я так стверджую? Тому що цей роман, який поєднав в собі найвище мистецький рівень, і він показав шлях для сьогоднішнього розвитку України. Ми знаємо, що тільки той роман, який читають люди, який виривають в книжкових магазинах з рук, який розлітається за півдня, тільки такий роман можна вважати народним, правда ж? Той роман, який там, ми дуже поважаємо критиків, ми дуже поважаємо літературознавців, але справді народне мистецтво, національне мистецтво, те мистецтво, яке знаходить відгук в наших душах, це те мистецтво, яке знаходить дорогу до цих людей. І, власне, роман «Чорний ворон», він це зробив. Я хотів би сказати, що насправді цей роман, він відкрив цілий історичний пласт для багатьох людей. Тому що нас сьогодні в Україні намагаються поділити різні уроди, різні українофоби, різна гниль, яка сьогодні знаходиться при владі. Вона намагається перетворити зараз такий міф, що, мовляв, є Україна, але насправді є лише от три там, чи п'ять, умовно кажучи, там, так званих, як вони кажуть, там, западенських, галицьких там, чи галіційських, чи як там вони ця мерзота каже, областей, в яких от нібито там от українські герої, українська історія. А все решта це така совкова малоросійська клоака. Ну да, есть там сумасшедшие всякие ходят в вышиванках, но вообще-то все мы понимаем, что это ерунда полная, да? Тобто от така от мерзота сьогодні нав'язується, що, мовляв, сьогодні в Україні, от е, Центральна Україна, Східна Україна, Південна Україна, це от таке от невизначене совково-малоросійське середовище. Але ж це ж абсолютна брехня. І, власне, сьогодні ми це ще в черговий раз доводимо, але все одно, коли ми приїжджаємо до Центральної України, до Східної України, і ми говоримо: хлопці, люди, ось в цих могилах лежать ваші предки, які билися за вас, за Україну, за ваші права, за ваше майбутнє. А оце все лайно комсомольське, оце все лайно під червоним прапором, яке тоді гнобило Україну, яке захоплювало тоді Україну в цих двадцятих роках, яке вбивало ваших дідів, яке морило їх голодом.
Яке вважало їх там неповноцінними людьми і тому подібне, воно вам нав'язано. Це хибна думка. І от, власне, ось ці люди лежать, це ваші односельчани, це ті козаки, які воювали, які боролися. Це змінює свідомість людей. Ви знаєте, в історії української літератури, власне, література не раз відігравала націєтворчу роль. Ми всі дуже, ми вже сьогодні згадували тут Тараса Шевченка і його Гайдамак. І, власне, ми дуже добре пам'ятаємо, як колись казали чекістська наволоч, як вона казала і писала в своїх документах внутрішніх, що обчитався Шевченки і пішов в бандити. Це от дослівно з чекістської документації. Тобто Шевченко – це була та література, яка змушувала людей до дії, до захисту своєї нації. Потім ми всі дуже добре пам'ятаємо роман, історичний роман Горліса Горського «Холодний Яр», який в двадцятих-тридцятих роках читала вся Західна Україна. І це були ті майбутні хлопці-упівці, які потім боронили Україну в сорокових роках і в п'ятдесятих. І вони виростали на романі «Холодний Яр». І так стається, що сьогодні роман «Чорний ворон» – це той роман, який читають ті юні українці, не, не юні, але все одно, в першу чергу, молодь, яка, я впевнений, ще матиме свій шанс довести на практиці свою відданість Україні, як і минулі покоління. І, власне, сьогодні я думаю, що вже потомки чекістської наволочі, вони будуть писати в себе, що обчитались Чорного ворона і пішли в бандити. Ну, ми їм покажемо ще, як ми з ними будемо в цій ситуації діяти. Я думаю, що на, власне, цьому романі описується цей період української історії, перші визвольні змагання. І багато дуже паралелей ми знаходимо сьогоднішнім днем. Найголовніша паралель, яка була, яка, мені здається, є очевидною, те, що українська нація тоді готова була до визволення, готова була до боротьби. Але так сталося, я зараз не буду забирати час і довго розповідати, чому я вважаю так сталося, але так сталося, що тодішнє провідництво, тодішня оця еліта так звана, це майже всуціль були люди, м'яко кажучи, недостойні цього. Це були люди зрадливі, це були люди непослідовні, це були люди, які не вірили фанатично в ідею України, які могли її розмінювати як валюту в своїх політичних іграх. Це були люди, які в момент, коли йшла війна, вони казали, нам не потрібна армія. Це ті люди, які казали, ми толерантні, нас вбивають, а ми толерантні, ми будемо толерантними. Це ті люди, які казали, що не потрібно воювати, не потрібно оборонятися, взагалі не потрібно будувати незалежну Україну. І, власне, ось це була найбільша трагедія, тому що українців, які стали на захист своєї нації, було достатньо. Ми знаємо армію Української Народної Республіки, ми знаємо чорних запорожців, ми знаємо січових стрільців, ми знаємо, власне, всю ту величезну кількість людей, які воювали вже навіть тоді, коли вже було все насправді програно, але вони воювали тільки для того, щоб потім нові й нові приходили на їх місце і піднімали цей прапор боротьби. І оце от неспівпадіння Того народної енергії, тої псевдоеліти, вона в результаті привела до поразки. І сьогодні маємо ми, товариство, розуміти, що еліта, провід національний, він має бути відповідний своєму народу. Досить вже терпіти і слухати про толерантність. Досить вже терпіти і слухати, що коли тебе б'ють, ти маєш сидіти, мовчати і не відповідати ударом на удар, тому що, бачите, тебе оголосять провокатором. Хай оголошують провокатором, хай роблять всю свою цю маячню. Ми не збираємося більше терпіти, ковтати приниження за приниженням, товариство. двісті шістдесят відвертих сталіністів сьогодні, як мінімум двісті шістдесят, сидять в Верховній Раді України. Вони голосували за цю мерзотний закон про червоний прапор. Мерзотники сидять сьогодні на найвищих державних посадах, нащадки чекістів, які будуть раді знову застосовувати цей терор проти українців. Ми що, будемо толерантними? Ми що, будемо зважати на те, що нас там десь в якомусь паршивій газеті про нас щось напишуть, що ми там якісь такі чи не такі? Ні, товариство. Досить! Ми вже не будемо знову повторювати ті помилки і нас не будемо чекати нового голодомору. Ми будемо діяти. І, власне, напевно, останнє, що я хотів би сказати, оскільки все ж таки я маю в силу свого народження стосунок до українського кінематографу, і оскільки сьогодні ми знаходимося в будинку кіно, то я все ж таки хотів би сказати, що те, що сьогодні є ініціатива, йде збір коштів для фільму «Чорний ворон», це величезний прогрес. Я вважаю, що цей фільм має стати, власне, таку саму виконати функцію націотворчу, як і книжка «Чорний ворон», але тільки в ще більшому масштабі. Але все ж таки я хотів би звернутися і до великошановного мною Василя Шкляра, і до тих людей, які, власне, сьогодні займаються збором цих коштів, що все-таки, на моє щире переконання, я думаю, не тільки на моє, тільки український режисер зміг би повністю передати дух цього роману і зміг би показати всю ту велич і трагедію української революції, яка була залита кров'ю, але яка проросла. І те, що сьогодні ми тут прийшли, кожен з нас – це є та людина, за яку помирали холодноярці. Кожен з нас, тому що вони помирали з однією думкою, що ми не останні, за нами будуть наступні, ми їх наступники. І ми цей прапор бойовий Холодного Яру не втопчемо в багно, ми його піднімемо на найвищі вершини. Слава Україні! Слава нації!
Ну, товариство, після такого виступу нема вже що додавати. <laughs> Все зрозуміло, все зрозуміло. Ні толерастії, ні ліберастії вперед. І не звертати увагу на всякі дурноваті розмови зрадників, які тільки розказують про те, що українці не такі, українці провокатори, українці борються проти своїх е, пригноблювачів і розказують про те, що українцям треба сидіти на місці і нічого не робити. Цьому треба сказати ні, і треба цим всім людям просто дати по голові, от і все. А зараз запрошую ще раз Сергія Василюка до виступу.
Вишневий садок поріс бур'яном, як серце козацьке в степу полином. Розбиті дороги, пропите село, ще й нас запрягають чергове ярмо, а чорт забирай, чорт забирай, чорт забирай, бережи нас Бог. Ганебна правда, то гори сміття, від Сяну до Дону, красиве життя, мій Київ втрачає шляхетність віків. Що далі Одеса, на черзі є Львів, а чорт забирай, чорт забирай, чорт забирай, бережи нас, Боже, рушник вишиваний на покуті ікона. Я в бабиній хаті, я знову вдома, і байдуже те, що тобі скажуть чужі, бо є найважливішим те, що скажеш ти, рушник.